Всім величезний привіт, щоб я не поплутав, який магазин, тому що схожий на інший магазин Копійочка. Так, дивіться, зараз по тридцять чотири дев'яносто. Ось такі а, друшлаки. А, досить так зручно вони складаються і в тумбочці в шафті не, в шафці не займають багато місця. Пластикове сито. Набір для льоду, до речі, дуже хороший. Ось цей низ іде силіконовий. Досить зручно. Зараз відкрию, покажу. Досить зручно сюди наливаєте воду, потім перевертаєте, натискаєте, і лід таким чином випадає з цієї форми. І вже все. Юж параню по коханню. Набір мірних ложок. Дуже багато в копієчці новинок. Так, ось такі совочки теж. Це новинка, минулого разу не було. тридцять дев'ять дев'яносто, в наборі три штуки. Відкривачка, така масивна, дуже тяжка. Ой, це хороша штука, набір, е, ніж для піци. І зразу йде відкривачка. Так, ще ось такий ніж для піци, як на малюнку намальований. Я думаю, він не буде а, різати піддон, на якому жарилась піца. Ну, хіба що піцу зразу а, ставити на дерев'яну поверхню. Так, ось такий набір лійок. В наборі три штуки. Так, це яйцерізка. Теж новинка. Я думаю, що це хороша штука, хоча я такою ніколи не користувався. На салатик, да? Так, а тут дивіться, якась соковижималка, але точніше соковитискач. Якщо українською мовою. Соковитискач. Ой, досить і зручний. Давайте його витягнемо а, з цього, з упаковки. Так, ось так він виглядає, має носик. Зверху відкривається ось ця кришечка. Тут витискаєте апельсин чи лимон, якщо потрібно. Так, мірна шкала є, ну така досить добра.
Так, ось такий набір, самий простенький. З чотирьох штук. сорок дев'ять гривень. Так, тут теж бачу, з'явилось багато цікавих силіконових ополовники, лопатки, ложки. Оце для спагетті взагалі шикарна штука. По сорок дев'ять гривень. Дещо є зі знижкою тридцять дев'ять. Такі я собі купував, купував, дуже задоволений ними. Так, ось такий набір. Теж з чотирьох штук. чотири штучки, дев'яносто дев'ять.
Сорок чотири дев'яносто, а ця по тридцять. І вона буде тільки до середи. Угу. Коротше, беру я ще дві. Є і я так само. Але я не знаю, чи мені хватить хрест.
В копійочці з'явився новий дуже цікавий такий посуд. Надзвичайно цікавий. Дивіться, який розпис. Тут є і ось такі салатники, і глибокі тарілки, і десертні. Так, ось така зараз тридцять дев'ять дев'яносто. Так, ось така глибока. Надзвичайно класна. Мені дуже сподобалось. Орнамент такий, ну, не так, як всюди. Так, зараз я знайду код і скажу ціну цієї тарілки. Ці по шістдесят дев'ять. Глибока. Ось така обідня. п'ятдесят дев'ять гривень. І десертна сорок дев'ять дев'яносто. Так, також це новинки бачу. Ось такі салатники сорок дев'ять дев'яносто. Невеличкі. Десертна
Я не знаю, що. Я таку знаю, я таку.
сорок дев'ять дев'яносто. Так, ну і звичайно ж, ще є глибока тарілка. Зараз скажу ціну на глибоку тарілку. Так, нуль тридцять один, шістдесят дев'ять дев'яносто. До речі, на них теж буде знижка. Кому зацікаво, кому цікаво, можна зачекати і прикупити. Тут з'явились нові ключниці цікаві. Ось такі, прям, прям як картини. шістдесят дев'ять дев'яносто.
Так, хтось просив на яйця, писав в коментарях, коли будуть для яєць контейнери, лотки. двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять гривень. Для чесника та для цибулі можна по двадцять гривень.
Економія тижня в копієчка. Мінус двадцять п'ять літрів, п'ятнадцять.
Зараз хорошої знижки, знижкою рушники були двісті, зараз по сто двадцять дев'ять. Ну, вони так може і коштують, така їх і ціна. Так і коштують. Так, тут якась чебурашка. Акція на серветки мозаїка, двошарові в упаковці сто штук. сто штук дев'ятнадцять дев'яносто. Акція на серветки паперові в упаковці двісті штук, одношарові. Ось такі. Так, і зараз вони по тридцять гривень. Дуже хороша ціна на сейвер. Зараз знижка сімдесят відсотків. Я навіть його заберу. Знижка сімдесят відсотків. двадцять, ну, двадцять п'ять гривень, скажімо, двадцять чотири дев'яносто, двадцять п'ять гривень. А це у нас іде з алої. Два залишилось, я і два заберу. Заберу. Ну, тут так, тут так говорять, заберу. І я вже так кажу, заберу. Заберу. <clears throat> Так, добре. Карамельне мило. тридцять чотири дев'яносто. Ось таке теж іде з дозатором. п'ятсот мілілітрів. Теж зараз зі знижкою, хороша ціна. А, ще бачу якісь кокосове розібрали. Теж бачу, що розбирають. Так, добре. Тут на них дуже зараз хороша акція на оці штучки для, ну, мило. тридцять чотири дев'яносто. Теж рідке мило для рук. чотириста мілілітрів. Так, акція на крем гель для душу сімсот мілілітрів, теж йде з дозатором. сорок чотири дев'яносто. Ось такий гель для душу, м'ята та лайм, тридцять сім дев'яносто, магнолія та білий чай і крем для душу манго та маракуя тридцять сім дев'яносто. Тут іде у нас п'ятсот десять мілілітрів. Так, ось так поставимо. Так, а оце що у нас таке? Антибактеріальне з морським колагеном та екстрактом спіруліни. Крем мило. Вага п'ятсот мілілітрів, тридцять чотири дев'яносто. Тут різні, також є ще чорна орхідея, є ніжний шовк, молоко та мед, краса та догляд з екстрактом алої та екстрактом кокосу. Ось ця серія всі по тридцять чотири дев'яносто, п'ятсот мілілітрів з дозатором.
Так, а ось такі по двадцять дев'ять дев'яносто зараз зі знижкою мочалки для тіла. Тут до кольору, до вибору. Такі цікаві з мордашками. Дуже хороша знижка на Лінеа. Ось ці інжир, морські мінерали, краса та догляд, крем-мило. Зараз воно по сімнадцять дев'яносто. А, хороший такий шматочок великий. сто сорок грам. В акції ось це ніжне інтимне фітомило з оливковою олією і липовим цвітом. І, до речі, все порозбирали. Залишилось одне, щоб я вам показав. чотириста мілілітрів. Зараз воно теж а, в акції. Станки теж, бачу, порозбирали. Теж хороша знижка на них. А, три, а, три станочки на три леза з гелевою смужкою. Серветки вологі для інтимної гігієни теж зараз зі знижкою сімнадцять дев'яносто. В упаковці двадцять штук. Шампуні чотириста дев'яносто мілілітрів для всіх типів волосся, теж зараз зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто. Розкладна щітка в дорогу, гребінець, ось така, двадцять сім дев'яносто зараз. Це теж зараз з хорошою знижкою. Щітка для волосся. Ополіскувачі для ротової порожнини. Так, просто Дент п'ятсот мілілітрів. Зараз в акції тридцять чотири дев'яносто. Дитячий шампунь Бебі Зая без сліз триста тридцять мілілітрів з перших днів життя двадцять сім дев'яносто. Так, до речі, це наш виробник. Крем дитячий Бебі Зая двадцять чотири дев'яносто.
Тижня копійка.
Які класні.
Мінус двадцять п'ять відсотків на папір туалетний Натурель чотири.
Ось такий набір для ванни, диспенсер і набір, о, і цей стаканчик для зубних щіток, для пасти. Зараз зі знижкою сімдесят відсотків. Можна придбати за сорок п'ять гривень. Був сто сорок дев'ять.
Знайшов ще ось такий набір зараз зі знижкою. двісті сімдесят дев'ять гривень був. Зараз його можна придбати за вісімдесят чотири гривні. Ось такий набір. Чудово. Взагалі чудова ціна. Шкода, що не на всіх тапочках є цінники. Дуже шкода. В іншому магазині з цінниками такої проблеми нема. Цікаві. Ну, те, що я вам не можу сказати ціну на тапочки, це вже не моя провина. Вибачайте, тут і навіть сканерів нема. Я не можу бігати до продавців і узнавати цінники. Ну, якщо вірити, двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Ці, мабуть, сто дев'яносто дев'ять, не знаю точно. Тут є ціна? Ні, тут нема ціни. Так, тут господарчі сумки. Є такі, знаєте, ходити за бульбочкою. Вона зложена, ось так вона розкладається. І, до речі, я вам скажу, така, така вмістка. Є а, молнія, яка застібається, і ручки, які можна навіть на плече вдіти. Ну, шкода, не знаю, чи вірити ціни, п'ятдесят п'ять гривень ось ця сумочка.
дванадцятого липня. Копійка.
Так, а ось ці по п'ятдесят п'ять гривень. Україна, дивіться, яка стильна. Теж з довгими ручками. Так, а ці ще дешевше, тридцять дев'ять дев'яносто. Так, ось такий рюкзак зараз зі знижкою за півціни. Чорний, з золотим декором. Ось так він виглядає. Був триста сорок дев'ять, зараз сто сімдесят чотири дев'яносто. Вішу його. Так, ось цей клатч зараз теж зі знижкою сімдесят відсотків йде. Був двісті дев'яносто дев'ять, зараз вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, ось такі сумки, отака бордова і ось така пудрова. Теж зараз зі знижкою сімдесят відсотків в копійочці. Це вони йдуть на плече або через плече можна носити з такими бомбонами. Так, вони ось були скільки? сто сорок дев'ять, да? Зараз сорок чотири дев'яносто. А отака можна, можна купити, отаку придбати за тридцять гривень.
Акція в копієчці на окуляри захисні від сонця один дорівнює два. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Класні сумки пляжні. сто тридцять дев'ять. І бажати вам економних покупок. Ой, тут, тут моє пузо влізе, чесно. Це така величезна сумка, що моє пузо влізе. сто дев'яносто чотири. Ну, все, до зустрічі, економних вам покупок.